Ах, як мені хочеться показати всю ту красу, яку я встигла нав'язати. Шановні красуні, вітаю вас на своєму каналі, який називається Калейдоскоп пряжі. Мене звати Юлія, я дуже полюбляю в'язати спицями. Хочу попередити, що у мене природній помічник, який допомагає природі, але мені надзвичайно заважає. Але я сподіваюся, що це в жодному разі не завадить нам із вами приємно провести час. Я нічого не приховала, все ви бачите за моєю спиною, і з вами, так-так, дівчатка, будемо говорити про палантини зигзаг. Я ж називаю свої вироби шарф-палантин. Чому так? Тому що для шарфа це зашироко, для палантина це завузько. І буду намагатися відразу відповідати на ті запитання, які ви мені ставите. Палантини, шарф-палантин – це допоміжна річ в гардеробі, яка е, слугує і для утеплення шиї, і, звісно, для краси. Тож, коли я замислю відв'язати щось подібне, то, звісно, перевагу намагаюся віддавати поліамідній основі, на яку нанизана бебі-альпака, бебі-сурі-альпака або ніжний кід-мохер. Чому саме вони? Тому що ця пряжа, якщо правильно за нею слідкувати, вона дуже гарно себе зарекомендувала, майже, майже не пилінгується і впродовж багатьох років виріб буде виглядати у вас як новенький. І, можливо, після п'ять-шість років ви поносите, хтось побачить і ніколи не бачив у вас цю річ, то, звісно, ця людина може подумати, що це зовсім-зовсім новенький виріб, але він настільки нам, і ми раді тому, що він нам є, але він і вже встиг набрити, хочеться щось новеньке, а новеньке ми собі, скажімо так, ще не придбали, тому що навіщо? Вигляд просто суперовий. Я сподіваюся, все ж таки ви зрозуміли, що я хотіла до вас донести. Два вироби, які ви побачите, то саме для них перевагу я надала бебі альпаці. І повернемося з вами також до минулої зими. А що до минулої ви запитаєте, а все тому, що саме цей виріб я зможу вам показати, і саме він слугував мені для створення цієї краси, цих міні-шедеврів, які ви бачите за моєю спиною.
І хочу, звісно, вам розповісти, з чого все розпочиналося. У мене є ось така ниточка метражем триста п'ятдесят метрів на сто грамів. Що це таке? Це поліамідний шнурочок, в який, який набили пухом бебі альпаки і зовсім-зовсім трішки мериносу. І ви пригадуєте, що я відв'язувала шапку, вона була товстенька, і пов'язка. Можливо, дівчатка, я не відпарювала, нічого не робила, тому що я готуюся до ярмарку, і вони в мене щільно вже складені у сумочці. Ось така пов'язочка, що я використала. Я використала одну ниточку цієї пряжі, яка називається, я вам не сказала, це Філі Талілаб, звісно, бо мені здається, це одна з тих фабрик, яка неймовірно гарно вміє працювати саме з альпакою. Пуно Petit. Ви знаєте, я полюбляю пряжу Пуно двісті двадцять метрів на сто грамів, Пуно Petit це те ж саме, тільки триста п'ятдесят метрів. І в компаньйон я взяла ниточку Соріану, і саме про неї також я хочу розповісти. Я розповідала і буду розповідати. Це поліамідна основа тисяча п'ятсот метрів, на яку нанизана, дівчатка, зараз точно вам скажу, сорок п'ять відсотків бебі альпаки, двадцять п'ять відсотків мериносу. І саме поліамідна основа складає тридцять відсотків, артикул називається Соріано. Це для мене доволі, знаєте, така суперечлива пряжа, я на неї зробила огляд. Але ці мінуси, вони, скажімо так, нівелюються всіми тими перевагами, які є в цьому артикулі. Що мені подобається? По-перше, це метраж тисяча п'ятсот метрів. Він доволі універсальний, і ми можемо експериментувати, і саме цей метраж дає нам надзвичайно е, широке поле для творчості. Далі. Те, що саме цей артикул представлений, як мені один із тих артикулів, де дуже широка палітра по кольорам. Мені здається, що ну навіть вибаглива в'язальниця до кольорів зможе саме в цьому артикулі обрати, ще раз хочу повторитися, свою кольорову гаму. І третє, насправді дуже важко сказати, що перше, що друге, що третє, я б сказала, що вони знаходяться на одному рівні. Це те, що цю пряжу можна знайти в багатьох українських магазинах, інстаграм-магазинах.
Так ось. І обрала я дві ниточки, тобто триста п'ятдесят метрів, сімсот п'ятдесят метрів. Можливо, ви запитаєте, навіщо, коли і тут у складі бебі альпака, але мені хотілося, дівчатка, зробити це більш об'ємним. І у мене є шапка, вона об'ємна, в'язала я у три ниточки і навіть туди додавала артикул Соріано. І знаєте, біла шапка, білі рукавиці, я вам ставлю вам минулорічну фотографію і білий палантин. Якось все зливалося, але хотілося додати, знаєте, деякого кольору. І перший пункт я вам сказала, коли я віддаю перевагу, а другий пункт я не сказала. Для того, щоб урізноманітнити цей виріб, я другий пункт, так, при вив'язуванні цього шарфу віддаю перевагу двом брендам. Або це Ленг, або це Лана Гроса. Чому? Тому що, як на мій суб'єктивний погляд, це фабрики, це бренди, які роблять надзвичайно цікаву кольорову гаму і навіть, здавалося б, непоєднувані кольори, вони так гармонійно виглядають, що і саме ця пряжа, вона надзвичайно гарно розкривається в палантинах. І другий, е, другий пункт – це ровниця. Бо, як на мій, постійно буду вам повторювати суб'єктивний погляд, мені надзвичайно подобається, як виглядає ровниця в цих моделях. І тоді мені хотілося розбавити яскравими кольорами. Я обрала для цього палантину ниточку Соріано у два складення, в'язала спицями три з половиною і саме ленг. І, дівчатка, насправді, якщо ми з вами звернемо увагу на те, як розкриваються кольори, то хочу вам сказати, що саме жодна, жодна ось ця діляночка, сам палантин відв'язаний, у мене є лицьова сторона і виворотня, а ось ці серединки із пряжі ленг відв'язані хустковою в'язкою. І ми з вами подивимося, що жоден з кольорів він не повторюється, що додає деякої пікантності. І розумієте, цей світлий колір, він дуже гарно буде поєднуватися з будь-яким головним убором. Чому? Тому що саме ось ці Середні полоски, подивіться, які вони різнобарвні. Можна підібрати і рожеву шапку, ну, будь-який, бо тут абсолютно, подивіться, яка широка кольорова гама. Далі, що мені подобається, він дуже і водночас він доволі теплий, тому що тут у нас альпака, а вона вважається одна з найтепліших пряж. І завдяки тому, що ця ниточка, подивіться, вон, шарф, шарф-палантин, він майже не вагомий, дуже гарно дропіюється по шиї. Ці полоски додають деякої пікантності. Дівчатка, я себе не бачу, я зараз вдягну і не знаю насправді, що вийде і що ви побачите, але я дуже-дуже полюбляю приміряти все на собі, тому що, знаєте, показуючи річ ось так, це одне. Коли ми вдягаємо цю річ, то це зовсім інше. І що мені подобається, тепла фактура. І я навіть і взимку носила пов'язки, тому що вушки в теплі, лобик в теплі, бебі-альпака, вона не, як сказати, не подразнює шкіру. І подивіться, яка легка, цікава фактура. Мені дуже-дуже подобається. І чомусь, ви знаєте, я так для себе вирішила, що подібні шарфи, вони повинні бути у, ну, у кожної людини. Можливо, знаєте, це настільки я полюбила подібні шарфи, але ще раз і ще раз повторююся, це також, як мені здається, дуже гарний подарунок. Ну, я не знаю, якій людині це може не сподобатися, тим паче, що бебі альпака, вона ще раз і ще раз хочу сказати, не подразнює нашу шкіру. А оскільки це шарф і він у нас із вами знаходиться і коло шия, це саме таке, знаєте, чуттєве місце. Тож і тепло, і комфортно, і красиво, дуже-дуже багато прикметників можна підібрати саме до подібної речі. Так ось. І саме з цим палантином я була на ярмарку Вовна Фест. У мене міряла красуня і, знаєте, зробила деяке зауваження, тому що все було супер, але її, скажімо так, трішки смутило яскра... яскравість цих кольорів. І довго вагалася, а з чим і як можна комбінувати, якщо у вас в гардеробі немає таких яскравих речей. І коли я стала готуватися до наступної яр... до наступного ярмарку, я зрозуміла, що мені треба звернути на це увагу, і я почала гадати, а що можна зв'язати. І, дівчатка, коли я розумію, що я хочу створити щось світле, то я до холодних відтінків підбираю холодні відтінки, до теплих відтінків підбираю теплі. І також свою увагу, ну, у мене, ну, взагалі-то, ви знаєте, я купляю пряжу секційного фарбування, бо це моя любов. Інколи купляю, і нехай вона просто у мене лежить до того натхнення, коли воно у мене з'явиться. І я підібрала ось такі кольори. Сірий, світло-сірий, бордо. І оскільки тут у нас є лицьова сторона і виворотня, то я почала думати таке. А якщо в мене немає дзеркала, а якщо я не хочу заморочуватися, ну, знаєте, це для зовсім, для зовсім вибагливих, бо люди ж різне можуть казати, тут колір не подобається, тут ще щось не подобається. І я вирішила, а якщо поекспериментувати і спробувати відв'язати двохсторонній палантин, і щоб це все була хусткова в'язка. І, звісно, по тим же самим розрахункам я прийнялася відв'язувати другу річ. Коли я відв'язала, насправді, дівчата, мені зовсім-зовсім важко сказати, а який же з палантинів мені подобається більше. Чи цей перший, чи цей другий. Насправді вони виглядають геть по-різному, але знову зберігається ця невагомість і цей палантин двохсторонній. Так, одну хвилиночку, все в мене валиться. Давайте покажу. І також хочу, щоб ви звернули свою увагу, що він також не коротенький, доволі довгий. Ось так можна носити. Потім, давайте покажу, вдягнути на плечі також. Ось так це виглядає. Неймовірна краса. Пряжа до прання виглядає трішки незграбною, такою трішки як скомканою. Після прання вона розрівнюється. Сказати, що вона випускає ще більше свого пуху, не скажу, просто полотно стає більш благородним. І також подивіться, якщо ми з вами звернемо свою увагу, вибачте, відкривають погрібник, двері хрустять, все стареньке, як і мій задній фон, але нагадую, що нічого нам не повинно завадити, щоб е, подивитися, як мені здається, цю неймовірну красу. І ви знаєте, де вони у мене знаходяться? Якщо головні убори в мене складені, то ці висять, і я і досі не можу ними налюбуватися. Мені дуже-дуже-дуже, ну, дуже подобається. Подивіться, яка неймовірна краса. І подивіться, наскільки вони, наскільки виглядає це легко. Ой, дівчатка, ви знаєте, довго-довго можна дивитися, довго любуватися, але ще раз зверніть увагу, як гарно виглядає ровниця секційного фарбування. Звісно, ми з вами можемо використовувати будь-яку пряжу, але в мене є фаворити, до яких я завжди звертаюся і знаю, що вони, вони завжди допоможуть і стовідсотково гарно поведуть себе в цих виробах. А зараз будемо переходити до наступного. Зараз буду вам показувати виріб, який відв'язала із пряжі Паела, і розповідала вам про свої думки, що для мене вона доволі важка, бо тут сто п'ятдесят метрів на сто грамів, поєднання мериносу, бебі альпаки і саме подіб... саме не подібний колір, а саме цей колір я придбала для того, щоб відв'язати аксесуари. Відв'язала я цю пов'язку і зрозуміла, що мені потрібно додати щось на шию. Я стала думати, гадати. І давайте уважно подивимося на крапинки, на цю кольористику, оскільки тут іде бебі альпака, то, звісно, на шийку також хотілося щось з альпакою. Я чомусь подумала, що кольори ці крапинки дуже гарно поєднаються із Лана Гроса Колорисимо, називається Колорісіма два, так, якщо я не помиляюсь. Подивіться, кольори співпадають. Далі я стала думати, що мені потрібно підібрати також щось тепле, умовно кажучи, в коричневій кольоровій гамі. Я подивилася, що в мене є ось така надзвичайно гарна бебі сурі альпака, яка нанизана на поліамідну основу і метраж вісімсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Я розповідала, що я не знала, що ж мені зробити, чи то обрати цю ниточку, відв'язати вдві чи в одну, тому що по пухнастості Суріано і Сурі Альпака, якщо ми ось так подивимося на них, то вони дуже-дуже схожі між собою, навіть можна сплутати. Але насправді вони по своєму об'єму, якщо взяти однаковий метраж, вони будуть геть різні.
І тут я хочу сказати, чим вони мені однакові. Коли я відв'язала перший виріб із Саріана, саме пушечок цієї бебі-альпаки не нагадував мені Оакая, а нагадував саме Сурі, бо якщо можна порівняти це як дівчинка, у якої більш-менш вирівняне волосся, і дівчинка е, із кудрявим волоссям. Так ось Сурі альпака – це дівчинка, у якої волосся більш-менш рівне. Вагалася, вагалася, що мені зробити, чи то щоб, бо, дівчатка, знову зараз буду вдягати, я не знаю, себе не бачу, але давайте покажу. Бачите, пов'язка доволі об'ємна, доволі широка. Я сподіваюся, ви щось бачите. Я не дуже бачу те, що вам показую. І ось такий надзвичайно гарний вийшов у мене палантин. І насправді, коли я прала, ви знаєте, я аж усе в мене, начебто, коли я ось поклала його, і в мене все всередині завмерло. Чи правильно я прийняла рішення, чи не пожалкую я про те, що у мене буде важкість і ще одна важкість. Чи, можливо, все ж таки потрібно було в'язати в одну ниточку, щоб досягти саме ось цієї легкості. Але, дівчатка, коли він просох, я не пожалкувала жодної секундочки про те, що я таке зробила, і це рішення, от, знаєте, правильно на всі, на всі сто відсотків. Подивіться. Подивіться, по-перше, як грає Лана Гроса Колорісіма два. Подивіться, як грають тут ці кольори. Знову без повторень майже. Подивіться. Тим паче, що зелений колір, він актуальний в цьому сезоні. Далі, не зважаючи на те, що він не такий прозорий і, можливо, не такий легкий, але це вийшло, як мені здається, також зовсім, знаєте, така неймовірна річ, якою просто можна повіситися, повіситися, повісити і споглядати на ці плавні переходи, на цю красу. Дівчата, подивіться, який гарний комплект. Звісно, мені б хотілося його продати, щоб е, ця річ радувала не один сезон якусь гарну красуню.
Не зважаючи на вік, бо мені здається, саме ці речі, вони не мають віку. І зараз, знаєте, я як птаха із крилами. Ну, дуже гарно, дівчатка. Сподіваюся, ви так само розділяєте моє захоплення в подібних речах. Подивіться, як гарно. Ну, неймовірно гарний комплект. І далі. Ще що хочу сказати, ну, звісно, бебі, сурі, альпака, тут для неї характерний пушечок. Все як, все як завжди, це пряжа, яка, яку я добре знаю, з якою я не працюю не один рік, тож вона ніколи мене не підводила. Але, знаєте, я так собі гадала, в мене від стограмового бунтика залишилися грами від відв'язування цього палантину, і я думаю, чогось не вистачає. Мені чогось не вистачає, і я відв'язала ось так. А ну, всерединка, себе не бачу. І я відв'язала ось таку експериментальну пов'язку. І це, якщо, знаєте, це, можна сказати, комплект, але не докомплект, бо це дві різні історії, то це, подивіться, будь ласка, ну це пов'язка, по-перше, меринос ровничного типу, звісно, вона не така тепла. І знову це історія про те, що коли ще не так прохолодно, ми можемо з вами вдягти ось таку веселеньку пов'язку. Сподіваюся, що ви щось бачите на моїй голові, так? І шарф, в якому, е, неправильно вдягнула, але нічого. Палантин, в якому і при спеці не жарко, і коли буде морозно, в ньому не буде холодно. Ось така історія, коли зовсім стало прохолодно, ви не носите шапки, то можна вдягти ось таку теплу пов'язку. І знову, ви знаєте, саме цей сезон я проділила тому, що в'яжу історії. Це не просто одна річ, а таким чином, щоб одне компонувалося з іншим і була, е, прослідковувалася м, продовження. Звісно, можна відв'язати, я не знаю, в продовження ще зовсім теплу шапку, але те, що я в'язала, мені не подобається. І я думаю, що саме ця історія, вона залишається для мене відкритою. Дівчатка, ось поділилася з вами. Мені надзвичайно подобається те, що я відв'язала.
І е, я в коментарях мені питають саме про майстер-клас. Дівчатка, давайте зробимо таким чином. Ну, по-перше, пригадуйте, що коли ви вмикаєте моє відео, то з вас обов'язково вподобайка, а з мене цікава історія про створення речі. Далі не забувайте, не полінуйтеся, будь ласка, написати коментар, але саме в коментарях я напишу таке, чи потрібен вам майстер-клас на подібну річ. І якщо назбирається саме багато лайків для створення, то я зроблю. Знаєте, чому як буває? Тому що дівчатка знімають майстер-класи, да і я знімаю майстер-класи, у мене не так багато, але робота проробляється дуже велика, а віддачі майже немає. Тому мені хочеться, знаєте, не просто зробити, що було, я взагалі такого не люблю, бо не маю так багато вільного часу. А хочеться, щоб це все ж таки вам було потрібно, бо я <laughs> не дуже полюбляю займатися майстер-класами. Так, ну що, дорогенькі мої красуні, я сподіваюся, що вам так само сподобалися ці вироби, які я відв'язала, як і мені. Нічого, ніяких історій сьогодні розповідати не буду, бо насправді мені вітер так заважає, вже так багато дублів зробила, я втомилася, то в мене щось полетить, то знесе, то палантини знесе, то волосся скуйовдить. Так що, шановні дівчатка, поки в мене нічого не полетіло, нічого не скуйовдилося, ось такою вдягненою буду з вами прощатися, казати вам на все добре. Вподобайка, коментар обов'язково для Юлі, балтівниці-в'язальниці. Бажаю вам всього найкращого, тихих днів, ранків, ночей, щоб наше натхнення, воно нікуди не зникало, і у нас завжди була змога в'язати із гарної пряжі, гарним інструментом. До побачення!